Вправа шістсот шістдесят вісім. Домашня практична робота. Знайдіть вдома предмет, який має форму прямокутного паралелепіпеда. Виконайте потрібні вимірювання та обчисліть його об'єм. Ну що ж, стартуємо. Я буду використовувати знайому вам шкатулку, яку я використовував для демонстрації прямокутного паралелепіпеда. Вона має форму прямокутного паралелепіпеда, оця шкатулка. Отже, в ній можна зберігати дуже цінні речі. І в даному випадку для того, щоб знайти її об'єм, нам знадобиться знати, чому дорівнює її довжина, ширина і висота. Записуємо тоді, отже, спочатку я визначаю довжину, ось вона п'ятнадцять сантиметрів. То записуємо тоді, що А, нехай, дорівнює п'ятнадцять сантиметрів і пишемо, це у нас довжина шкатулки. Так, ну що ж, довжину ми записали. А давайте тепер визначимо ширину. Отже, я прикладаю лінійку і бачу, що ширина у мене одинадцять сантиметрів. Записуємо тоді, що B у нас дорівнює одинадцять сантиметрів. Пишемо, це у нас ширина шкатулки. Є. Ну і залишилося тоді виміряти, чому дорівнює висота шкатулки. Отже, я прикладаю і вимірюю висоту, вона складає сім сантиметрів. Отже, записуємо тоді, що це висота дорівнює сім сантиметрів. Так, пишемо, це в нас висота шкатулки. Є. Тепер, коли ми виміряли довжину, ширину і висоту, дуже просто обчислити об'єм. Пригадуємо, що об'єм В у нас дорівнює А, що множиться на Б і множиться на С, якщо мова йде про прямокутний паралелепіпед. І це буде тоді дорівнювати. Довжина у нас п'ятнадцять, що множиться, ширина у нас одинадцять і що множиться на висота у нас сім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку ми знайдемо добуток одинадцять, що множиться на сім. Це просто зробити. Пишемо тоді п'ятнадцять, що множиться, одинадцять помножити на сім, це буде сімдесят сім. А тепер, для того, щоб знайти цей добуток, давайте в стовпчик перемножимо. Я буду знаходити добуток сімдесят сім, що множиться на п'ятнадцять. Так буде швидше, від цього добуток не зміниться. Записуємо тоді сімдесят сім, що множиться на п'ятнадцять. Множимо. сім на п'ять – це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо, сім на п'ять – це тридцять п'ять, плюс три – це тридцять вісім. Далі сімдесят сім помножити на один – це буде сімдесят сім. Додаємо.
Тоді в кінці в нас буде п'ять. вісім плюс сім – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. три плюс сім – це десять, плюс один – це одинадцять. Є. І пишемо тоді, що добуток у нас дорівнює тисяча сто п'ятдесят п'ять. Ми сантиметри множимо на сантиметри і на сантиметри. Це будуть сантиметри в кубі або кубічні сантиметри. Записуємо. Це в нас буде об'єм. Об'єм шкатулки. Так, ну що ж, об'єм шкатулки ми обчислили. А давайте зараз запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, об'єм тоді нашого предмету вийшов тисяча сто п'ятдесят п'ять кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання про обчислення об'єму ось такої шкатулки. На цьому вправу завершено.